Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом запечемо ось таке дуже ароматне соковите м'ясо. Для початку я замариную своє м'ясо. Я буду використовувати ось такий свинячий биток, можна брати і будь-яку іншу частину. У мене тут невеличкий шматочок, шістсот грамів. І для того, аби він добре промаринувався, я по всій площині ножем зроблю ось такі проколи. З однієї сторони перевертаю і так повністю з усіх сторін. Далі до м'яса я додаю сіль і чорний перець. Додаємо до свого смаку, у мене тут пів чайної ложки солі і чверть чайної ложки чорного перцю. Сюди ж додаю чверть чайної ложки прованських трав. Часник я взяла три зубчики, пропустила через прес. І також сметана, бажано, аби була пожирніша, одна столова ложка. І ось цим всім потрібно добре натерти м'ясо. Причому так, втираючи, намагаючись все у шматочок. Звичайно, що м'ясо потрібно дати час промаринуватися. Накриваю свою мисочку кришкою. І оскільки я мариную з вечора, то ставлю у холодильник на цілу ніч. Ніч моє м'ясо простояло у холодильнику, підготувала я вже фольгу, переклала м'ясо і тепер його потрібно добре загорнути, бажано у декілька шарів. Шматочок я переклала у форму і буду відправляти запікатися. І оскільки шматок м'яса в мене невеликий, тому я буду запікати загалом одну годинку двадцять хвилин. Одну годинку запікаю ось так у фользі, потім фольгу відкрию і останні двадцять хвилин буду вже запікати без неї. Температура сто вісімдесят градусів. Як і казала, своє м'ясо я запікала одну годинку двадцять хвилин. Ось погляньте, яке красиве воно виходить, з якою рум'яною скоринкою і дуже соковите та ніжне всередині. Таке м'яско чудово підійде як для бутербродів, як, наприклад, у моєму випадку, або, звичайно, що його можна приготувати і в якості м'ясної нарізки до святкового столу. А я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.